Супер пропозиція! Жіночі тапки, шльопанці та сліпони від фірми Bamboo. В лоті представлено аж 50 пар. Ціна лоту 9950 гривень. Ціна кожної пари 199 гривень. В лоті представлені ось такі дуже модні леопардові на платформі зі стразиками. Таких в лоті буде 3 пари повністю плюшеві. Також представлені повністю плюшеві зі стразиками рожеві. Таких в лоті буде 4 пари. Ось така моделька Тедді, дуже класні, м'ягесенькі. Всі тапочки йдуть на гумовій підошві. Таких в лоті буде рожевих 9 пар і одна пара ось такі ось красиві салатові. Також в лоті буде повністю плюшевій на плетеній платформі одна пара ось такі рожевенькі. І також буде 4 пари ось таких повністю плюшевих бежевих на плетеній платформі. Буде дві пари дуже класних, одні на синій підошві з синім мехом і одні ось на рожевій підошві з рожевим мехом. Будуть дві пари ось таких на гумовій платформі, на гумовій підошві. Таких можна на вулиці гуляти. Будуть закриті тапочки м'ягесенькі, плюшеві, одна пара на тоненькій підошві. Також в лоті дуже класні ось такі з гострими носиками повністю плюшеві. Їх буде 3 пари бежевих і буде також 4 пари рожевих. Також в лоті представлено 3 пари сліпонів, повністю плюшеві, ось такі теді м'ягесенькі. На платформі одна пара чорні, одна пара бежеві і одна пара рожеві. Також в лоті представлені з гострими носиками, дуже класні, зверху екозамш, всередині ось така от м'якенька, таке хутро, як норочка. Буде скільки? 4 пари коричневих і 3 пари чорненьких. Ось такі. І супермодні з пряжкою на невеличкій платформі, повністю такі плюшеві, м'якесенькі, регулюється. Буде дві пари рожевих, дві пари чорненьких і також буде 5 пар бежевих. Розміри будуть від 35 до 42. Звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом!